Гострий дзьоб, довгі ноги та чорно-біле пір'я. Люблять тепло і світло, а харчуються лише м'ясними делікатесами. Ось такі незвичні птахи живуть на Буковині. Чорногузи Люся та Масік через поранення не відлетіли у вирій і ледь не стали харчем для бродячих собак. Та їх вчасно побачили діти.
Прибіг додому і що?
І сказав нам, там біда.
І що?
Там, ну, Юлька, ну, с, ну, мала, угу, угу, і сказали,
Нас маленька дівчинка замітила. І я пішла, принесла додому, зробили перев'язку, відпаювали її спочатку аналгіном, фаршем і антибіотиками, щоб зараження не було.
що
Саме так у родині Гакманів з'явилася Люсі, а через два тижні сусідка принесла і Масіка. Вже чотири місяці птахи живуть у Ленківцях. За цей час вони стали повноцінними членами сім'ї. Їх тут люблять і поважають.
Ти наш хороший. На, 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 на. Отак. Отак, розумний наш.
Та найбільшої радості від нових жителів дітлахам. Вони часто навідуються до птахів.
і е, фоткались разом з ними.
І Юльку.
Любля, Лю, Люся любить перед камерою позірувати.
Господарі для пернатих створили усі необхідні умови. У маленькій стайні обладнали освітлення, яке не вимикають цілодобово, а обігрівають приміщення невеличким каміном. Та найважливіше – харчування. Воно обходиться родині у п'ятдесят гривень щоденно.
Люблять вони рибу, на, от наше сало люблять дуже.
Бум.
Шкварки теж наші люблять і м'ясо. Люблять курячі шлуночки, печінку, сердечки. Це для них от делікатес, особливо шлуночки. Миші теж вони ловлять, нас же в стайні от мишей нема, бо вони повиловлювали все, що тут було.
У Ленківцях чи не найбільше гнізд чорногузів у Чернівцях – шість. Місцеві жителі дбають про них і постійно підгодовують, адже вірять, цей птах приносить щастя. А рятують лелек тут не вперше.
Три роки тому назад у Ленківцях був такий випадок, і це був випадок весь по Україні, коли у березні місяці було дуже тепло, прилетіли птахи, а буквально через тиждень після цього випав сніг. От погода була навіть чуть холодніша, як сьогодні. І птахи, лелеки всі були скрючені, замерзлі, змоклі, вони не мали можливості навіть рухатися в гніздах. Якби не людська допомога,
Така ситуація звична, каже орнітолог, оскільки лелеки для перельоту у теплі краї для зграї обирають найсильніших, а кволих або слабких вони не лише викидають зі зграї, але й можуть заклювати. Тому цим птахам, які проживають у Ленківцях, неабияк пощастило.
Білий лелека може перезимувати на території нашого краю лише за допомогою людини. На обійсті, в курнику, тобто людина повинна протягом зими його підгодовувати.
Втім, господарі планують навесні відпустити птахів, а от чи побажають лелеки покинути нову домівку, покаже час. Марина Чорней, Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.